Вони внесли чималий вклад в розвиток історії та культури Буковини, тож заслуговують, аби їх достойно пошановували після смерті. На кладовищі по вулиці Зеленій відреставрують поховання відомих українців. Детальніше про те, які саме відновлюватимуть гробівці та скільки на це потрібно коштів та часу, розповідаємо далі.
За життя ці видатні українці багато зробили для нашого краю, але місця їх поховань, на жаль, у незадовільному стані. Тож, аби це виправити, міська рада вирішила відреставрувати гробівці. Загальна вартість робіт – півтора мільйони гривень. За ці кошти мають відновити дев'ятнадцять могил відомих українців.
Воробкевичі, Залозецький Володимир, сім'я Тотоєскулів, тобто учасники Української повстанської армії, відомі, ну, Залозецький відомий державний санітарний лікар, ну, досить такі особи, які в певну історичну епоху вклали свій внесок у розвиток Чернівців, прославили Буковину, і тому я вважаю, що необхідно якось цю історію все-таки поновити, відновити, зберегти, і щоб вона залишилася ще на довгі роки нащадкам. Є величний такий гробівець державного санітарного лікаря Володимира Залозецького. Чим така скульптура і споруда приваблива і необхідна для реставрації. Тут є старовинна одна із найбільших мармурових скульптур жінки, і сам портрет аналогічно з білого мармуру викарбуваний.
Реставрації гробівців передувала довготривала та кропітка процедура, каже заступник Чернівецького міського голови Ігор Крохмаль.
Там задіяно було дуже багато фахівців. Спочатку е, працювали історики, е, була створена спеціальна комісія, працювали фахівці управління культурної спадщини. Е, після того ми проводили цілий ряд консультацій і вже перейшли безпосередньо до юридичного оформлення цих процедур. Ми практично вже в завершальній фазі. І наразі буде визначено фірму, яка буде проводити цю реставрацію. Ми вивчаємо комерційні пропозиції. Там є цілий ряд умов, це має бути досвід, відповідна ліцензія і таке інше.
До процедури відновлення місць поховань мають підійти ґрунтовно. Тому відреставрувати всі дев'ятнадцять до кінця року буде неможливо, каже Анжела Ніколаєва. Втім, головною задачею є зробити всі роботи якісно.
Це досить велика об'ємна частина роботи, і е, самі гробівці, поховання, вони є старовинні, яким вже є більше І сто років, трохи менше, але все-таки вони простояли якесь певне століття. І для того, щоб можна було це все відновити, досить серйозно треба підійти до очищення, до розчищення, до обробки і до самої вже ремонтно-реставраційних робіт. Тому я думаю, що залежить від того, яка сума буде виділена, то, можливо, до десяти, може вісім могил буде зроблено в цьому році.
Наразі кошти на цю процедуру вже закладені у бюджеті, а відтак освоїти їх зможуть лише тоді, коли знайдуть відповідного підрядника. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.